Казав, що цей мейл врятує світ. Про всяк випадок я його сфотографувала, поки базікало був у наручниках. Шрифт дуже дрібний, вам видно?
007.
Це якийсь шифр.
Підтверджено місце перебування.
Я показувала його найкращому шифрувальнику країни, але він висів догори ногами тієї миті. Нічого не вийшло. А ви, містере Холмс? Ну, порадуйте дівчину.
Швидше за все, це 747-й Гітроу завтра о 6:30 вечора до Балтимора. Але не знаю, як цей лист рятує світ. Дайте мені подумати одну хвилинку. Та ну, це ж не шифр, це місця на пасажирському літаку. Дивіться, літери І немає, бо її можна сплутати з одиницею. Літер після К немає, ширина літака обмежена. Числа стоять не підряд, а от літери часто стоять по порядку, родичі й пари сидять разом. Тільки джамбо такий широкий, що потрібна літера К. У ньому більше 55 рядів. Є 13 ряд, тому відпадають забобонні авіакомпанії, а номер рейсу 007 виключає ще кілька. З огляду на джерело інформації можна припустити, що вилітає він з Великобританії, і зважаючи на те, що тиск на вас значно посилився, час спливає. Цього тижня такий літак вирушає завтра о 6:30 вечора у Балтимор з аеропорту Гітроу. І можете не казати мені, як це дивовижно. Джон уже розкрив цю тему з усіх можливих ракурсів.
Я трахатиму вас тут, на столі, доки ви двічі не попросите пощади.
Джон, перевір, будь ласка, розклад польотів.
Так, звісно, вже.
Я ніколи не просив пощади.
Двічі.